Доброго дня. Поки розчиняється карбомід, що він паскудно розчиняється, і ніби і вода тепла, а все одно оприскувач. У мене спочатку був оприскувач на через тиск працював. Накачував я сім атмосфер, у мене балон тут стояв двадцятип'ятилітровий. Ззаді стояв бак п'ятдесят літрів. І цього було мало, тому що як е, двічі потрібно було перезаправляти для того, щоб двадцять соток пшениці покропити. О. Ну так умовно я кажу про двадцять соток. Така рейка, сім форсунок. І переробив я його на насоси. На отакі два насоси. Поставив тут фільтр. Це кран тут він і не потрібен. Два тройника газове обладнання в мене були. Кожен насос тягне сам собі із трубки. От. А отут з'єднується вже через такий самий тройничок і в загальну систему. Працює нормально. Я бачив, що ставлять такі насоси, але на кожне крило він свій. Ну, не знаю. Я не, я не, не думаю, що воно буде набагато краще. І тепер у мене виходить так. Оце мені треба покропити, через тиждень треба буде вносити гербіцид, тому що вже пішла зеленька по пшениці. І оце покропи і знімаю оце все. Потрібно чіпляти ззаді культиватор і цей, і борони. Хоча б борони зачепити, щоб закрити вологу. О, тому що вже сухо. Тиждень назад були морози. одинадцять градусів морозу стояло, вже сухо. Сніг навіть лежав. О, вон там, де курі. Учора тракторцем там обробляли, то там взагалі немає ніякого цього. Немає вологи. Ну, чим вище. Там мені отам треба тридцять соток, там тридцять соток і тут двадцять п'ять. Це все під гарбуз. Будемо в цьому році сіяти гарбуз. О. І тепер це все треба знімати. І для чого, щоб не знімати, це все мало стояти на отому самоході, на який я робив. О, тобто те робилося чисто на транспортні роботи. Там ніякої другої коробки не потрібно, ніякого редуктора не потрібно, нічого там не потрібно. То Зараз піду до. Це все робилося на транспортні роботи. Але я не встиг, тому що роботи дуже багато, і тим більше зараз оце другий день вже такого непоганого тепла. О, то вже немає, поки що немає часу до нього. Але я хочу попробувати е, за ним потягати борони. Надіну цепи ззаді. У мене автомобільний цеп є. Надіну цепи і попробую, можливо, борони потягаю. Ну, це так. Дурень думкою багатіє. А так потрібно ще тут бампер передній зробити, якусь треба зробити якийсь капотик. Треба підсадити ще шків оцей, щоб зменшити е, швидкість. Е, потрібно сюди ще якось генератора причепити, для того, щоб можна було отой бак ставити тут. Ну, ще не такий невеликий кусок роботи є, але поки що немає часу. О. А так я оце на нього вже після того, як то знімав, я на нього грузив дев'яносто кирпичин, по-моєму. Не пам'ятаю. Ну, я вже не знімав. То він їде спокійно. Я його підсадив там шківи. І ще їх підсажу. Поставив, поставив ролик. Правда, що не було такого куска алюмінію, щоб проточити нормальний. О, ось його відбив, поки підшипник туди ставив. І це ролик не натяжний. Це ролик для того, щоб заспокоїти ремні. Ну, щоб вони вібрації не було на ремнях. Доволі таки непогано. Он видно, як вони навіть не є. Між ним є там п'ять міліметрів відстані. Але якщо ремні добре натягнути, оці ремні, його доволі таки складно заводити, дуже важко. Коли теплий він заводиться, а як холодний взагалі не заведеться. А зараз він поїде. От такі то справи. Так що попробую на ньому. Ну, якщо вийде на ньому тягти цього борони, то покажу, як він тягне він борони чи не тягне. А якщо не вийде, то прийдеться оцю всю облуду знімати, тому що з нею боронувати якось буде. Бак можна було б і залишити, ну навіщо він потрібен? Такі справи.